Отож, з нами на зв'язок вийшла із Полтави кандидат архітектури, член ГО «Збережемо Полтаву» Оксана Бєлявська. Вітання, пані Оксано.
Добрий день.
Та от ну, дізналися нещодавно про те, що в Полтаві не проголосували за знесення пам'ятників Пушкіну, Зигіну і Ватутіну. Виявляється, у вас досі є пам'ятник Зигіну і Ватутіну.
Так, виявляється, він у нас є.
Угу. Як ви поставилися до цієї ситуації? Чому так трапилося, на вашу думку? Чому депутати не готові голосувати за їх знесення?
Справа в тому, що це лежить питання поза межами повноважень Полтавської міської ради, адже всі об'єкти, про які ви сьогодні говорили, вони є об'єктами культурної спадщини і перебувають під дією закону України про охорону культурної спадщини і під охороною держави. Тому це питання може вирішити виключно Міністерство культури і інформаційної політики України як ну, орган охорони культурної спадщини, що управляє цією спадщиною. Тому для того, щоб ці пам'ятники були демонтовані і е, утилізовані або перенесені в музейний простір, е, повинні бути підготовлені м, документи. Е, зокрема, орган охорони культурної спадщини має зробити подання до Міністерства культури України з пропозиціями щодо винесення цих об'єктів із Державного реєстру нерухомих пам'яток України. І у тому випадку, якщо міністерство на це згодиться і дасть таке рішення, то тоді ці об'єкти припинять бути захищені законом про охорону культурної спадщини, перетворяться просто в об'єкти благоустрою, і лише тоді Полтавська міська рада буде повноважна прийняти рішення щодо подальшої долі цих пам'ятників. В іншому випадку це будуть відбуватися незаконні дії з е, майном.
Пані Оксано, так. Пані Оксано, чи відомо вам, чи є таке подання? Я так розумію, це мусить його подавати, знову ж таки, Полтавська міська рада?
Ні, це має подавати орган охорони культурної спадщини, уповноважений орган. В даному випадку це Департамент культури і туризму Полтавської обласної військової адміністрації. Але за вимогами закону там має бути підготовлений достатньо такий обширний пакет документів. І його хтось має виконати, і хтось цю роботу має оплатити. Тому тут, ну, не так все швидко і просто вирішується, як здається здалеку. Тому що коли ми починаємо розбиратися в цих юридичних моментах, то виявляється, що от, от є в нас такі обставини на сьогоднішній день. І е, я думаю, що Полтавська міська рада зробила правильний крок, адже треба дотримуватись законності, а не волюнтаристським рішенням зносити пам'ятники або ставити, або ще щось з ними робити.
Пані Оксано, от в нас в Луцьку була схожа ситуація. В нас на меморіалі цифри були тисяча дев'ятсот сорок перший, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. І громадськість весь час виступала за те, що потрібно тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий змінити, тобто початок Другої світової війни, це тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий, а не тисяча дев'ятсот сорок перший. І так само розповідали про те, що це об'єкт культурної спадщини і потрібно звернення. Ну а потім швиденько міська рада вирішила, і міський голова вирішив, і поміняли, і все зробили, і гроші знайшлися. Ну і другий приклад, другий приклад. Сергій Жадан приїхав у Житомир, сфотографувався перед пам'ятником Пушкіну, і за ніч Пушкіна вже не було. Очевидно, вам треба Жадана в Полтаву?
Ну, я перепрошую, якщо ви звертаєтесь до мене особисто, то мені Жадана не треба і е, будь-яких незаконних дій мені також не треба. Якщо міська рада вирішила так, то хай буде так. В вашому випадку, коли ви розповідаєте про е, зміну дати на меморіалі, це якраз вирішується дуже просто в рамках закону про декомунізацію. І в Полтаві також ці дії відбулися в свій час. Тобто декому... процес декомунізації пішов в межах того закону. Але в даному випадку треба дотриматись рекомендацій Міністерства культури і закону про охорону культурної спадщини. Ні міський голова, ні депутати міської ради не повноважні зробити такі дії. І тому, якщо ми будемо самі розхитувати законний порядок в країні, то в якому ми вигляді самі перед собою будемо? Давайте нехай Верховна Рада приймає закон, виключає ці об'єкти із переліку об'єктів культурної спадщини, і тоді всі питання будуть зняті. Але ж цього не відбувається.
Гаразд, а Ватутін – це декомунізація?
На мій погляд, то так. Це треба було зробити давно. Але ж знову ж таки, за це відповідальний орган охорони культурної спадщини. І чому він не робить жодних кроків, я не знаю.
Ось, до речі, бачимо зараз фотографії Пушкіна, то він якийсь розписаний та якийсь чи пошкоджений, чи можете розповісти, що з ним трапилось?
Ну, пам'ятник там захлюпали, здається, мені фарбою, і потім його е, закрили чорною плівкою.
Пані Оксано, ну а от чи не вважаєте ви дійсно, що після такого рішення міської ради, після зволікання обласної військової адміністрації, що дійсно, ну, от доля пам'ятника Пушкіна там чи Ватутіна може спіткати така сама доля, як свого часу пам'ятник Леніна у Києві?
Ну, може бути і таке, може бути така ж сама доля, як і пам'ятника Леніну в Полтаві, який також був знесений абсолютно в незаконний спосіб, і цим відкрили фактично шлях до незаконних дій в місті, ну і, і в інших містах також, я думаю, те саме відбувається. Тому я, наприклад, стою особисто на позиціях дотримання законності. Якщо є закон, давайте його виконувати. Якщо Верховна Рада прийме інший закон, ми будемо виконувати той закон. Тому доля цих пам'ятників може бути різна. Як від абсолютно правової, що підготували подання, документи, виключили і демонтували, до абсолютно вандальних дій, коли комусь заманеться і хтось зможе приїхати і ці пам'ятники повалити.
Раз, пані Оксано, а,
І то тут прогнозувати дуже важко. Але все одно я, я як людина, яка працює в пам'яткоохоронній галузі, як архітектор, я все ж таки, все ж таки закликаю органи охорони культурної спадщини робити подання, діяти в рамках закону і спокійно ці пам'ятники демонтувати.
е, а могла міська рада звернутися до цього відділу чи управління охорони?
Могла, могла. Я думаю, що могла. Оце вони якраз компетентні зробити, і вони могли е, зробити таке звернення до органу охорони, що Полтавська міська рада, наприклад, вважає за необхідне розпочати цей процес, і тоді орган охорони мав би зробити якісь певні дії, які рекомендовані Міністерством культури і інформаційної політики України. Тоді все пішло б уже своїм законним шляхом. Але поки що це, цього ніхто не зробив.
Пані Оксано, на вашу особисту думку, то де місце ось цих пам'ятників і Пушкіну, і Зигіну з Ватутіним?
Ну, як на мій погляд, пам'ятник Пушкіну, він достатньо такий якісний, як мистецький витвір, і міг би знайти собі притулок на подвір'ї Полтавського краєзнавчого музею. Пам'ятник Ватутіну, я думаю, що може бути утилізований, тому що він не є мистецьким витвором. Пам'ятник Зигіну теж міг би, наприклад, поїхати або до цього парку радянського періоду в лапках, який вже влаштований в Путивлі, мені здається, або подібний же парк планує Полтавська обласна рада і в Полтаві започаткувати, тобто його перемістити туди. Ну і на тому б справа би закінчилась, просто як елементи військової історії України і Полтави, зокрема, хоча Зигін до Полтави має дуже таке опосередковане відношення.
Що ж, дякуємо пані Оксано за ці коментарі. Кандидат архітектури, член ГО «Збережемо Полтаву» Оксана Бєлявська виходила з нами на телефонний зв'язок. На все добре, тримаємось.
Будь ласка, на все добре.
Дякую.